Сьогодні ми поговоримо про те, як набрати ті самі 10-20 тисяч кроків за день. Якщо розглядати ці 10-20 тисяч кроків за один раз, то так, це може бути забагато. Але мій підхід у цьому – розтягнути все на весь день. І взагалі це, в принципі, саме найкращий підхід. Замість того, щоб робити один раз багато, краще робити постійно, але потрошку. Так, ну і розпочинаємо наш день. Перше, що ми робимо, це пробіжка. І далі після пробіжки у нас іде силові заняття 20 хвилин. І тут ми зустрічаємося з першим лайфхаком. Замість того, щоб після вправ просто стояти і втикати в телефон, ми починаємо ходити активно. І крім того, що ми набиваємо собі кроки, ми ще й покращуємо свої результати. Чому? А справа в тому, що коли ми ходимо, у нас насправді підвищується циркуляція крові в організмі в 10 разів. І нам це буде дуже вигідно, тому що організм буде працювати як насос і прокачувати кров у м'язи, виводячи надлишкову кислоту. Далі ми повертаємось до наших занять, і перше, що ми робимо, це, звичайно, йдемо в душ, а після цього ми заварюємо собі чай або каву. Так, на голодний шлунок, але насправді це не шкідливо, як це зазвичай всі кажуть. І тут у нас уже другий лайфхак. Під час того, як ми ставимо чайник та кип'ятимо воду, ми ходимо. Під час того, як ми залили воду і заварюємо наш чай або каву, ми теж ходимо. Єдине, що коли ми вже п'ємо, ми сідаємо і насолоджуємося своїм напоєм. Далі у нас ідуть прийоми їжі. І тут найкращий лайфхак буде походити 5 хвилин до прийому їжі. Чому так? А справа в тому, що, як я і поговорив у попередньому відео, організм почне вивільняти жирні кислоти у кров, і це нам допоможе з'їсти менше і відчути ситість набагато раніше. І далі, після того, як ми вже поїли, треба встати і походити 15 хвилин. Це допоможе знизити цукровий пік, а як я й казав, це не дуже корисно. По-друге, ви знову ж таки будете відчувати ситість ще більше. І третє, саме головне, це те, що організм замість того, щоб відкладувати ці калорії у жир, почне використовувати з'їдене як енергію. І це допоможе нам бути більш енергійним. Ви ж знаєте, коли ти поїш, відчуваєш себе лінивим, так от якраз походивши 15 хвилин після їжі, ми зарядимо свій організм і будемо почувати себе на вершині. Далі ми звично йдемо на роботу, і наступний лайфхак пов'язаний зі сходами. Ну, по-перше, виходимо з дому, спускаємось по сходах. І другий момент – це те, що ми в ідеалі повинні підійматися на сходах. Але бувають різні обставини, буває, що офіс знаходиться дуже високо, або взагалі вам дуже важко спершу це робити. І мій лайфхак буде – це підійматися на ліфті на один поверх нижче, ніж ваше робоче місце.
Погодьтесь, один поверх не так складно пройти, але в цьому є великий плюс. Це додаткова активність, і по-друге, ви активуєте свою нервову систему, вона більш заряджена, і ви заходите в свій офіс в заряді, ви світитесь, ви посміхаєтесь, все у вас добре. Далі, під час того, як ви знаходитесь на роботі, я вам рекомендую поставити сповіщення на кожну годину і кожну годину вставати і ходити буквально 5 хвилин, розминатись. Це теж дасть нам дуже багато за весь день. Ще в нас є такі моменти посеред дня, коли, наприклад, якийсь брейншторм або дзвінок у зумі. Я вам рекомендую це теж все робити на ходу. Як мінімум, це знову ж таки додаткова активність, а як максимум ви покращуєте функцію свого мозку через якраз таки знову ж циркуляцію, активну циркуляцію вашої крові. І так, ви можете подумати, що це дуже дивно, наприклад, зізвонитися з людиною, йти і розмовляти, або ходити по офісу. І я на своїй практиці навіть бачив, що деякі підприємці, навіть знаходячись в тренажерному залі, проводили зум-коли, вирішували якісь питання по своєму бізнесу, і потім вони виходили і уїжджали на своєму Range Rover або на Porsche. Тобто, ну, погодьтесь, ці люди, значить, щось знають і не роблять це не просто так. І фінальний лайфхак – це буде прогулянка перед сном якраз на заході сонця. Для чого це потрібно? Тут вже питання не так про кількість кроків, а в маленькому лайфхакі стосовно сну. Коли ми гуляємо ввечері і бачимо останні промені сонця, організм реагує вироботкою серотоніну. Ну, по-перше, це гормон щастя, а по-друге, наш організм перетворює серотонін пізніше в мелатонін, котрий, як ви знаєте або не знаєте, допомагає нам спати. Це гормон, котрий нас вводить в сон. І тому ця прогулянка дуже-дуже покращить вашу якість сна. Всім дякую за перегляди. Хто не підписаний, підписуйтесь. Хто підписаний, ставте лайки. І саме головне, запроваджуйте ці лайфхаки в ваше життя і використовуйте кожен день. І буде у вас все добре. Гарного дня!